Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. І сьогодні ми будемо копати на ось такій орці. От, можна ноги поламати, але нічого, ми перші, тож можливо щось і попаде. Вон з нами ще ходить Сергій Прокоп. І є ще десь шість чоловік камрадів з нами. Так що, якщо щось буде, обов'язково вам покажемо. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо вподобаєчки. Так, друзі, є перший сигнальчик і випадає пломбочка якась. Зараз будемо дивитися, що це за пломбочка. А якась воєнна, певне. один і дев'ять. Вісьмерка. Ось така пломба. Беремо. Головне, що щось попадає. Там далі будемо бачити. Забираємо. Друзі, був ще сигнальчик. І випадає монетка. О! Два гелера, певне. Звичайна стандартна монетка. Вітер піднімається, так що може задувати. Так, два гелера. О, два гелерка. Ось така монетка. Беремо. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає у нас якась монеточка. Опять монетка. Один гелер. Або один філер. Вже є щось три монетки чи дві. Точно не помню вже. Але головне, що сигнальчики є. А є сигнальчики, то вже добре, як то каже, два філера. І то рік тисяча вісімсот дев'яносто восьмий вроді. П'ятий. Беремо. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає знову якась монеточка. Випадає все, крім того, що треба. Зараз подивимося. Трохи болото після орочки. Зараз. Йоп, де вона зникла? О. На совдепії, скоріш за все.
Напевно, одна копійка. Все в депі навіть не витирається. Ось така монетка, але ми прийшли не за тим. Шукаємо чека. Беремо. І знову сигнальчик, і знову якась копійка. Ай, і знову, певне, одна копійка, як завжди. Тут ще колись попадали середньовіччя. Ще є надія знайти середньовіччя щось. Певне, теж одна копійка, залипша якась. Коротше, шмурдяк, як то кажуть. Ну нічого. Головне, що є сигнали. Забираємо. Сьогодні хоч копійки нариюсь. Наразі нічого цікавого нема. Беремо. Перейшов, друзі, на городи. Сильне болото на полі. Попробуй трохи тут походити. Є сигнальчик. Ось я бачу, монеточка була. Ось монетка. Ось є. Зараз розпакуємо її. Я завжди, певно, два гелера. А може крей... Ні, крейцер якийсь. Якийсь крейцарик, скоріш за все. Зараз трошки зближу. Але лисий. Але крейцер. Ну нічого. Похожу трошки на городі. Ще нічого не буде, назад вернусь на орку. Наразі тільки монеточки сьогодні попадають. Беремо. Був ще сигнальчик, друзі. І випадає якесь колечко. Опа. Скоріше за все їхнє. Якась патинка їхня, скажеш, синенька. Ось таке колечко. Це вже добре, значить, ми на правильному місці. В рукавицях трошки не здало чистити, але нічого. Ось таке якесь примітивне колечко. Але знахідки є. Продовжуємо пошук. Так, друзі, був сигнальчик і випадає, дивіться, що яка класна маленька ціленька фібулка. Дивіться. Оце тема. Таке я люблю. Дивіться, яка гарненька. Маленька, ціленька і ще й незвичайна. Ось така чудова фібулка.
Дивіться, яка гарненька. О, ось так гарно видно. А головне, що ціла. Бомба. Хоч щось вже радує. Крутяк. Забираємо. Друзі, був сигнальчик. І випадає, дивіться, що раритет. Тракторець чи то комбайн. О, ще й навіть крутиться, дивіться. Та ти що? Прикольно. Така моделька. Правда, без коліс. Без коліс, але якийсь кран, певне, був. Ось такий. Вона залізна йде іграшка. Може, трошки старіше щось. Що візьму, подивлюсь вдома. Почищу і гляну, що це за період. Цікавенький тракторець або кран. Беремо. Так, друзі, був сигнальчик. І щось попадає срібне. Дивіться. Кусочок срібла. Зараз будемо дивитися, що це таке. О, це у нас монетка. Монетка завернута в трубочку. Дивіться. Якась маленька середньовічна. О, та ти що? Хе-хе. Прикол. Зараз кину рукавицю. Кину рукавицю, бо так незручно. Маленька, дрібненька. О, дивіться, друзі. Така монеточка. Коник і якийсь спис. То, скоріш за все, два динарі. Такі маленькі попадаються середньовічні. Крутяк. Забираємо. І так, друзі, був сигнальчик. І дивіться, що випадає. Дивіться, друзі. Щось блистить. Зараз будемо дивитися. Це, скоріш за все, коронка золота. Та ти що? Та ти що, дивіться, друзі. Хтось загубив зуба. Я в шоці. Е, Але золото. Золото, золото. Це вже моє третє вроді. Якщо не помиляюсь за цей сезончик. Дивіться, класно блистить. Крутяк. Помити буде. А може по золото, ні, скоріше за все, що це золота коронка. Будемо брали, помиємо, побачимо. Красота. Беремо. Бомба. Друзі, є сигнальчик і дивіться, що зверху торчить. Фібулка. Ще й ціленька. Та ти що? Ціленька фібула. Крутяк, ще й така велика. Та ти що? Гарно, гарно. А динарики все не лізуть і не лізуть. Але фібули є. Файно. Беремо. Вона ціленька. Тільки пружиночку треба. Та й може хтось собі забере. Файно, файно. Забираємо. Так, друзі, результат сьогоднішнього пошуку. Почнемо зі слів: не то все золото, що блистить, тому як сьогодні вийшов обломчик. Ну нічого, пройдемося по знахідках. Сьогодні знайшов два колечка їхніх, таких от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість монеток, одна срібна, дві пломбочки. Фібулка ця мене порадувала. Хоч одна нормальна знахідка за сьогодні. Така ціленька, паневельбарська. Простенька фібулка. Ось така. Дві пломбочки попались. Ну, основне, що я думав, що золото, а оказалось це позолота, дивіться. Добре видно. Та, бачите, є сліди такі. Ну нічого. Головне, розвіявся. Та як вже два тижні не копав. Результатом задоволений. Фібулка гарно попала, срібельце є. Та й монеток трохи налупив. А в загальному ходити було важко, болото, орка, ходив трохи по городах, по сої, ну, по стерні, верніше, від сої. Але нічого, зато відпочив. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за актив на каналі. До нових зустрічей. А з вас, як завжди, коментар і вподобаєчка.